Доброго дня! З вами інтернет-магазин ЮМТЕКС. Показуємо вам відшити нами шторки. Це тканина граніт, мраморний малюнок, однакова з двох сторін. Поєднання ось такого велюрових островків з меланжевою гладкою фактурою. Однакова тканина з двох сторін, тобто двостороння, зворотньої сторони в неї немає. Відшивали ми таких 4 шторки по 2 метри в ширину. Дана тканина це колір 721, доступна вона до замовлення на сайті інтернет-магазину ЮМТЕКС. Якщо ви хочете подивитися вживу, то можете завітати до нас в офіс, вулиця Тимошенка, 19, місто Київ, поруч з метро Мінська. Замовлення можна робити по телефону, надсилаю фото та відео інших кольорів на Viber або Telegram. До нових відео, до нових зустрічей. Тканина дуже хороша тим, що вона двостороння, вона майже не мнеться, дуже гарно прасується, не сідає після прання. У складі 100% поліестер. До нових зустрічей, до нових відео.